Що я люблю в роботі лікаря?
Коли пацієнт ще вчора не міг підвестися, а сьогодні вже ходить.
Коли пацієнт не встиг злякатися, а я вже закінчила процедуру.
Коли нічна зміна минає без критичних ситуацій.
Коли дитину вдається вмовити на дослідження без сліз.
Коли є час спокійно випити каву.
Коли вранці одягаю випрану форму.
Коли відчуваю, що потрібно.
Коли команда розуміє мене з півпогляду.
Коли все чітко та за графіком.
Коли пацієнти пишуть просто так, щоб сказати, що у них все добре.
Коли є шанс або надія.
Коли опиняюсь в правильний час в правильному місці.